Доброго дня! Ми вас вітаємо в групі Пан Кабан. Хто бажає замовити домашню свинину, вирощену на домашньому зерні, отаких красивезних кабанчиків, може замовляти за номером телефону або писати в групу Viber. Свині вирощені на домашньому зерні, без всяких домішок, хімікатів і всього іншого. По цінам. Тушка, півтушка, четвертина по 140 гривень. Живою вагою по 95 гривень. Доставка безкоштовна. Наголошую, доставка безкоштовна. Хто бажає замовити, також є номер телефону 068 207 65 3 32 6532. Так що, хто ще не замовив домашньої смачної свіжини до таких чудових, красивих кабанчиків, всіх чекаємо в групі Пан Кабан. Або можна замовити за номером телефону, або написавши в групу Viber. Отакі гарні п'ятачки. Всім до побачення.